Зілля один з найскладніших і найнебезпечніших предметів, що викладаються в цій школі. На п'ятому курсі від вас вимагатиметься досягти нових висот як у дисципліні, так і в інтелекті. Ви почнете цей семестр з приготування Вігенвельського зілля. пане Такар, чи можете ви розповісти, чому саме це зілля може стати в нагоді? Так, професор Шарп. Вігінвельдське зілля можна використовувати для стерилізації і навіть загоєння різноманітних травм. Воно може вилікувати деякі рани, але не всі. Бал. Рейвенклоу, перед завершенням сьогоднішнього заняття кожен з вас зварить власне зілля. Ніколи не знаєш, коли воно може знадобитися. Будь ласка, починайте. Подрібнюючи компоненти, використовуйте сильні рівномірні рухи. Будь ласка, будьте уважні, додаючи порошок до зілля. Один випадковий пчих може бути катастрофічним. Бачу, більшість з вас не забули, як перемішувати. Нелегко зварити це зілля. Молодець. І з того, що я чув про ваші недавні подвиги у Хоксміді, вам також не завадило би спробувати приготувати захисне зілля. Професор Візлі велів вам дістати рецепт у Джея Піпінса, так? Так, професор. От і добре. На даний момент ви можете знайти потрібні вам інгредієнти в моєму кабінеті, але в майбутньому ви повинні будете приносити свої власні. Деякі з них можна зібрати з рослин, які ви вирощуєте на уроках гербології. А рідкісні можна купити. Ще інші може бути важче дістати, і вам доведеться бути трохи креативнішими. Приходьте до мене, коли закінчите варити, і ми побачимо, чи це була майстерність чи везіння з першого разу. Мої батьки подумували про те, щоб залишити мене вдома цього року після чуток про повстання гоблінів. Я чув, що професор Шарп дозволив заходити до його кабінету. Він так і сказав: хоче, щоб я принесла ще компонентів для одного зілля. Чудово! Тобі моя подружка випала надзвичайна можливість. Мене I'm звати Гарет, до речі, Гарет Візлі. Трохи вундеркінд у зіллях, якщо можна так сказати. Приємно познайомитись. Стривай, ти родич професорки Візлі. Вона моя тітка, дуже he пильно стежить за мною, щоб comfort. мені було комфортно. Oh. Але вона не може бути everywhere. всюди. Слухай, будь-хто з мізками розміром строля може сварити захисне зілля. Я працюю над чимось, що буде безсумнівно вражаючим. Мені лише бракує одного крихітного інгредієнта. Підозрюю, що саме тут вступаю я. Ти така розумна, як я й сподівався. Мені потрібне лише одне перо фупера, оскільки ти вже будеш у кабінеті Шарпа з його дозволу, можливо, ти зможеш принести його для мене. Я дам thumbnails. тобі перо, якщо ти будеш гарантувати, as as що шарп yatat, не помітить цього. Запевняю тебе, він не помітить. Пір'я фупера не таке вже й цінне. Зачекай, побачиш, що я готую. Повертайся до мене, коли дістанеш пір'я. Пам'ятайте, точність це ключ до приготування зілля. Ось перо фупера, яке ти хотів. Більшін, Чудово, дякую. Це звариться за мить. Повертайся до приготування вироб. свого захисного зілля, а я скажу тобі, коли це барво буде готове. Майстерність і зілля це дві речі, з якими не можна поспішати. Запасіться терпінням і будьте уважні. А тепер додамо мело в світ і це дивно, що відбувається. Зачекайте так не повинно бути. Гарете невже знову? О, oh, сморід! Чорт забирай, що трапилось? Молодець Гарете. Що знову, містер Візлі? Вибачте, професоре, це означає мінус один бал Грифіндору. Знову. Містер Візлі зробив це не сам. Його спільник теж буде нести відповідальність. Я приготувала захисне зілля, як ви просили, професори. Я здивований, що ви знайшли на це час. Здається, ви були дуже зайняті, допомагаючи містеру Візлі створювати хаос. Я не розумію, про що ви говорите, професоре. Ви не здобудете моєї прихильності, якщо не будете відповідати за свої вчинки. Я раджу вам прислухатись до мого попередження. А за роботу, яку ви виконали сьогодні у власному казанні, я скажу, що ви добре попрацювали. Зізнаюсь, я був налаштований скептично, враховуючи вищий рівень цього класу і той факт, що ви новачок. Я рада, що виправдала ваші очікування. Це рідкісний випадок, і не забувайте, що ви ще не майстер зілля. Окрім того, що ви добре знаєте, як поєднувати різні інгредієнти, вам слід розібратися в самих інгредієнтах. Приділяйте особливу увагу гербології. Рослини, які ви вирощуєте там, часто мають важливе значення для зілля, яке ви варите тут. Тепер я рекомендую вам знайти безпечне місце, де ви зможете практикувати варіння. Не можна залишати гарячий казан, де попало. Це все. Думаю, з нас на сьогодні досить хвилювань. Плас вільний. Професор Шарп сказав, що Вігенвельські зілля може лікувати рани. Сподіваюсь, воно мені ніколи не знадобиться. Вітаю, юна, Слизерин. Скроуп знає про стару книгу, яку ти знайшла для професора Фіга. Скроуп може допомогти тобі. А ти можеш допомогти скроупу. Зайди у внутрішній двір повзмаятник. Якщо ти його не побачиш, то ти його досить легко пізнаєш. І нікому не кажи, що ти там робиш. Особливо професору Блеку. Моя мантія буде пожинати плоди діяльності Гарета до кінця семестру. Скроб знає про книгу, і те, що в ній чогось не вистачає. Скроб залишив ще один лист по той бік мосту. Скроб. Який ще скроб? Прямуй до гарбузів, зазирни всередину одного з них. Гарбузи, здається, знайде це місце. Rebellia. Зустрінь скроупа на березі біля зруйнованих кораблів, вниз до берега. Сподіваюся, це не фокус. Дякую, Дякую, що пройшла весь цей way. шлях. мене звати Скроуп. Скроуп служить Scrap директору. Він вже багато the років сім'ї Блейкі. Полівиперця велику кількість записок. Скроб хотів переконатися, що I за тобою like. не стежить. А в чому справа? У твоїх записках not згадується found. книга, яку я знайшла в забороненій Scrub секції. Скроб може розповісти help, більше в обмін на твою допомогу. Але ніхто, особливо директор школи, не повинен знати про це. Буде рада допомогти, особливо якщо ти зможеш пролити світло на книгу. Скроб вдячний покійна хазяйка скроупа Аполонія Блек. Земля її пухом була ученицею Гогварсу понад 50 років. Тут тому перед смертю вона з пристрастю розповідала про сторінки, вирвані з книги. Скраб підозрює, що вона забрала їх до своєї особистої печери. Під кінець вона марила. Міс прийняла Беладону за бузину. Скроб намагався її попередити. Мені дуже шкода це чути, але яка тобі користь, якщо я знайду сторінки? Пейджіскраск вірить, що в печері також знаходиться чорний родинний перстень. Скром хоче віддати його директору школи. Аполонія давно заборонила Скроупу заходити до печери, скроб продовжує виконувати її бажання. Скроб не посмів би просити учня про допомогу, але коли скроб дізнався, що ти шукаєш ті сторінки, він подумав, що ти також можеш знайти перстень. Як ти дізнався, що я знайшла книгу і що в ній не вистачає сторінок? Скроб та інші домашні ельфи добре вміють ховатися від сторонніх очей. Скроб багато чого чує і бачить у замку. Скроб вміє зберігати таємницю. Здається, це може допомогти нам обом. Я зроблю це. Скропу полегшило. Скруп сподівався, що юна Лизарен захоче допомогти. Віднеси цей тост до печери вниз по берегу, і поклади його там на камінь, на п'єдесталі. Удачі тобі. Скроб чекатиме тебе саме тут. Успіхів тобі у пошуках сторінок, і перстня.